Українці на власний розсуд подорожують за кордоном та не звертаються до міграційної служби за додатковою інформацією, розповідає волонтер міського центру соціальних служб Дмитро Кандиба.
Подібних ситуаціях, подібних акціях на інші теми. Тобто
Та додає, через необізнаність співвітчизників безвізовим режимом можуть скористатися шахраї.
молодь за допомогою безвізу люди мандрують на туризм, а встраюються на роботу і таким чином можуть потрапити не туди, куди потрібно. Тобто сексуальне рабство чи якесь інше.
З 2016 року на території Полтавської області виявили 14 осіб, які постраждали від трудової експлуатації, говорить спеціаліст програми протидії торгівлі людьми Ольга Гришко. Трудова експлуатація відбувається як за кордоном, так і на території України.
Це була і сексуальна експлуатація, тобто примушували до занять проституцією, вербували як на працю офіціанткою, наприклад, у місті Київ, а потім по факту змусили надавати сексуальні послуги. Це було і примусове жебрацтво.
У пошуках роботи за кордоном варто об'єктивно оцінювати пропоновану заробітну плату та перевіряти інформацію навіть щодо легального працевлаштування за контрактом, каже заступник начальника управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської облдержадміністрації Наталія Шкоденко. Чиновниця розповідає, незважаючи на причини виїзду до іноземної держави, через крадіжки за кордоном треба завжди залишати вдома копії власних документів.
І, звичайно ж, це буде набагато легше, коли дійсно випадок торгівлі людьми, і людина звільнилася з цієї кабали, але документи залишилися в того, хто так званого роботодавця, то, звернувшись в посольство, потім зв'язавшись з рідними, вони можуть також відновити ці документи.
Нагадаємо, з початку року в Полтавській області зафіксували два випадки торгівлі людьми. Зокрема, жителі Чутівського району вербували земляків задля трудової експлуатації в Російській Федерації. Також у березні 2017-го правоохоронці попередили спробу продати кількох полтавок до Туреччини задля сексуального рабства. Ольга Гриненко, Микола Янко, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.